Не минуло й доби, як міськвиконком ухвалив рішення щодо початку будівництва дороги крізь парк Горького, а тут вже почали рубати дерева. Кілька годин роботи і майже півкілометрова ділянка вільна від лісу. Планують, що саме тут нова дорога з'єднається з Новгородською. Початок, туди також направлені лісоруби, траса братиме на Сумській, де поворот на тенісні корти. А тягтиметься уздовж елітних котеджів з вулиці Біла Акація та Яру. Цей проєкт запропонували ще у 2007 році, але піднялася хвиля протестів з боку вчених, екологів, депутатів та пересічних городян. Однак реалізацію проєкту таки розпочали. Чиновники впевнені, дорога необхідна для розвантаження центру.
Новая дорога позволит соединить две радиальные магистрали города, это улицу Сумскую и проспект Ленина. Дает возможность разгрузить улицу Деревянко, Динамовскую от транспортных потоков, движущихся в район улицы Клочковской, Павлова поля и западную часть города.
Першими жертвами будівництва стали півтисячі дерев. Чиновники запевняють, майже половина з них вже і так доживає віку. До того ж, Зеленбуд у вигляді компенсації на озеленення міста отримує більше 30 тисяч гривень. І це лише невеличка частина того, що витратять на проект. Спочатку йшлося про те, що фінансувати його будуть лише інвестори, адже навколо магістралі планувалося виділити ділянки під спортивно-оздоровчі комплекси, офіси і апартаменти.
Полное финансирование будет возложено на тех, кто готов будет при своем желании осуществить тот или иной проект в городе Харькове в районе этой дороги.
Зараз же говорять виключно про дорогу, чотириполосну магістраль з тротуарами і освітленням. Чи будуть навколо неї будівлі, у мерії поки не уточнюють. А тому й кошти планують бюджетні за рахунок програми «Євро-2012» і міської позики.
Город собирается выпустить облигации на 500 миллионов гривен. Все эти деньги пойдут на ремонт дорог.
Водії, які щодня вимушені долати величезні затори у центрі, до такого проєкту його розвантаження також ставляться неоднозначно. Одні чекають на появу нового об'їзного шляху, інші переймаються додатковими світлофорами на Сумській та витратами значних грошей усього на одну міську магістраль.
Нормально. Если разгрузят дорогу, то будет нормально. Сейчас дороги вообще убиты.
Я думаю, это полный бред, это чтоб там дорога проходила, там кто построил эти дома. Вот. А что она разгрузит? На Клочковскую нормально дорога идет, ну, вот по Динамовской можно ехать спокойно, по Данилевского.
Ще одні незгодні екологи та активісти. Про те, що у парку йде рубка дерев, вони дізналися лише у другій половині дня, коли чимала кількість дерев була вже попиляна. За словами активістів, лісоруби знищили значно більше дерев, ніж заявлено чиновниками. Цілком ймовірно, що незаконно.
Было 500 деревьев заявлено, тут уже около сотни. Дорога будет что? Шириной в 50, длиной в 50 метров, учитывая ее размеры.
Тут как раз считать очень просто.
Назватися та коментувати свої дії робочі відмовилися, але документи пообіцяли надати. Поки ж за викликом екологів за рубкою будуть наглядати правоохоронці.
Мне сейчас привезут документы, будет понятно тогда, есть нарушение или нет. Поэтому надо же первичное действие, осмотр места происшествия. То есть присутствие понятых, следователь, эксперт, зафиксируем все эти деревья порублены, ну, саму всю ситуацию пишем.
Активісти, в свою чергу, склали заяву до міліції про правопорушення, адже, за їх словами, нічого про наміри чиновників не знали. Хоча на міськвиконкомі виконуючий обов'язки мера запевнив, всі дозволи і узгодження, в тому числі від громадських організацій, на будівництво отримані.
Я об этом не знаю вообще ничего. Хотелось бы посмотреть документ. Понимаете, я сегодня был в исполкоме с утра. Попросил, дайте нам, пожалуйста, решение, где можно посмотреть или официально его взять. Говорит, решения вчерашнего исполкома еще нету. Говорит, вы так очень быстро хотите. Вчера только было. Мы его хотели сразу же протестовать в суде сегодня.
Все вопросы, связанные с разрешительными документами, прошли неоднократно экспертизу государственных учреждений. Все вопросы, связанные с экспертизами, рассматривались в том числе и общественными организациями.
Згодом робочі визнали, що дозволу від Мінприроди в них немає, тож міліція зупинила рубку, а протестуючі запевнили, що вже завтра звернуться до прокуратури та суду, а також організують безстроковий пікет заради порятунку парку. В мерії ж навпаки вимагають стаханівських темпів будівництва магістралі. За вимогою Геннадія Кернеса вона повинна бути відкрита до 23 серпня. Марина Ніколаєва, Анна Черемнова, Аркадій Шовський, агентство телевидения «Новости».